Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Сьогодні проводимо сервісні роботи по перевірці розширювального баку, по налаштуванню автоматики. Маємо в даній, в даній е, розгалудженій системи маємо три, три джерела води. Муніципальна вода, тобто державна, через лічильник. Далі ось ми маємо насосну станцію, цю жовтеньку Керхер, яка подає воду з криниці, а також зараз вам покажу автоматика ось Optima, це з свердловини. Ось ми бачимо конденсаційну коробочку. Все воно зроблено було ось тут, так. І розширювальний бак, друзі, потрібно перевіряти один-два рази на рік. Зараз він повністю, повністю спущений на нулі. Ось зараз я підкачую манометром тиск, зливаю воду, від'єднав розширювальний бак від системи, відтягнув його трошки і зливаю воду. Як я роблю це діло? Під'єдную звичайний автомобільний компресор. Ось дивимось так. Далі автомобільний компресор у нас споживає дванадцять вольт, так? Відповідно, потрібен ось такий перетворювач напруги з двісті двадцять на дванадцять вольт, який йде ось у мережевий провід і провід на безпосередньо компресор. Це наша переноска, просто увімкнена в розетку. От. І зараз ми його запускаємо. Тиск, ми бачимо, падає, але розширювальний бак, ну, майже, майже пустий. І зараз ми вмикаємо його. Тобто, процедура, яка потрібно повністю, повністю витіснити воду з розширювального баку, потім накачати необхідний тиск. Пам'ятаємо з попередніх відео, який має бути тиск, так? На нуль цілих дві десятих бари менше, ніж ввімкнення е, реле або автоматики насосу, або насосної або насосу свердловини, або насосної станції. Тобто я зараз все зроблю, все відредагую. Тут зроблю ще наліпки. Перевірено, дата така-то буде, тиск такий-то. І ось зробимо таким, наліпочки зроблю ось таким гарненьким Е, як це він називається зараз, друзі, згадаю. Компресор. О, так, все. Ну, яка грязь пішла. Так, і зробимо наліпки е, з, з таким ось пристроєм, так? Вилетіло з голови. Е, так, все. Все. Він у нас пустий. Тепер що? Ми, ми повинні накачати з вами тиск. Все, далі буде. Так, продовження, друзі, відео. Все я зробив, перевірив. Так, як і попросив замовник перевірити тиск в розширеному баці, перевірити, чи працюють всі джерела води, тобто і державна вода, там лічильник є, і щоб насосна станція з криниці працювала, все було вірно, тому що він казав, що трошки барах, барахлить реле тиску, але просто люди, які не вміють його виставити, вони можуть промучитися півдня і так і не налаштувати його. Тому якби, ну, для мене це, звісно, це п'ять хвилин роботи, тому що вже рука в цьому, на цьому плані набита, так. Далі, далі також ми маємо третє джерело, тобто перше джерело це було, був лічильник, друге джерело це з криниці, і третє джерело це в нас з свердловини. Тобто ми бачимо конденсаторну коробку пускову, так, з свердловини. Тепер дивимося, наліпки я зробив. Зробив наліпки, які був виставлений, виставили тиск два три вісім бар. Дату поставив одинадцяте нуль шосте двадцять п'яте, так? Тут також я поставив, тут трошки інша наліпка. Тут тиск від двох до трьох із половиною бар, більше вона не витягує, також дату вказав. Більше сама, сама насосна станція не витягує, щоб її не мучити, роблю трошки менший тиск, щоб вона дійсно вимкнулася. Бо інколи люди кажуть, що от не вимикається, треба постукати по ній, тоді вимикається. Тому треба брати е, трошки менший тиск, щоб вона коректно вимикалася. А це, друзі, запам'ятайте, так? Ну і сам розширювальний бак столітровий. Тиск я поставив на ньому один і вісім бар. Відповідно, як ви бачите, тиск увімкнення насоса два і три і п'ять це максимально, що вона витягує при нормальному вимкненні. Ну а тут з свердловини трошки більший у нас тиск. Теж ввімкнення два три і вісім бар. Тобто, ну ось так от воно, це все діло у нас виглядає. Це маленький такий технічний вузол з колектором холодної гарячої води. Так? О, далі що? Що пробіжимося, можливо, вам буде цікаве, так? Я використовую в своїх, в своїй роботі два компресори. Один компресор автомобільний, ось такий. Ну, це ось також автомобільний, але цей, йшов у мене по замовчуванню, точніше, цей компресор йшов по замовчуванню у мене під, під клеми, так, під клеми. Я допрацював його, зробив такі перехіднички. Потім купив перетворювач напруги з двісті двадцять на дванадцять вольт. Тут є клемна коробка, зробив ось ці виходи. Головне не перепутати. Ці виходи в нас ідуть на компресор, і є виходи на двісті двадцять. Е, так, клеми самі, автоклеми, вони в мене ізольовані. Тобто, що якщо при дотику, там, ще у випадку там десь, не дай Бог, пальцем полізти, так, щоб не вдарило. Також переносочка така, ну, можна, можна дійсно, можна якийсь бистрозйом придумати, але справа не в тім. Справа в тім, що є два компресора. Цей, цим компресором можна спокійно навіть і двісті літрів накачати, це двохпоршневий компресор. Ну, от, працює в тандемі з перетворювачем напруги. Е, якщо мені, наприклад, е, сервіс там, е, маленьких насосів, насосних станцій з баком до двадцяти чотирьох літрів, або е, бачки, наприклад, системи опалення там невеликі, наприклад, в газових котлах там вісім-дванадцять літрів. Тобто до двадцяти чотирьох літрів ось цей маленький китайський, він е, е, добре качає. Зараз я вам покажу, друзі. Зараз, зараз я вам покажу. Тобто, ось такий йде е, маленький компресор з Аліекспрес. Е, так, вмикається він по центру, ми нажимаємо кнопочку, так. Далі що? Е, далі ми, е, так, це в нас тут ліхтарик є. Е, тут є перемикання, ось зараз ви подивитесь. Ось тут у нас є віконечко таке маленьке з, з авто, так? Ось ми перемикаємо режими. Мопед, там, велосипед, м'яч. Тобто нам потрібно на авто. Ну і виставляємо більше-менше. Тобто задаємо необхідний, наприклад, тиск. От. Чекаємо, зараз стабілізується дисплей. Далі вмикаємо і він качає. Вимкнулося. Тобто воно автоматично вимикається до заданої, до заданого тиску. Далі потрібно також мати в озброєнні такий маленький, маленький, господі, все повилітало з голови. Для перевірки тиску, так, З'єднання ми не рахуємо. Далі що? Також для налаштування автоматики потрібні набір ручних головок, для того, щоб там інколи буває вісім, дев'ять і десять міліметрів гайки. Я маю на увазі на ось ці релюшки. Буває вісім, дев'ять і десять. Різні, від різних виробників. Тому ось такі речі потрібно на озброєнні мати. Ну і, звісно ж, сам чемодан з інструментом. Теж, зрозуміло, в кожного сантехніка свій. Ножиці, ключі, пакування там і так далі і тому подібне. Також принтер наліпок. Ось такий я маю. Це він невеличкий принтер. Кому буде цікаво, ось його маркування Epson L W чотириста. Ну, ось так, друзі, виглядає звичайний якийсь робочий день сантехніка. Так що так. Що, друзі, відео, якщо вам сподобалось, ставимо вподобання, підписуємося на канал. Чекайте на нові цікаві відео. Завжди намагаюсь вам відео створювати такі, щоб вони були не просто робота, а ще й, можливо, десь, десь з якими, з якимись можливостями показати, як ця робота виконується. Тому чекайте на нові відео. Відео. Дякую за перегляд.